Слава Україні! Христос се рождає, славімо Його! Сьогодні ці слова звучатимуть різними мовами, але найголовніше з них буде сьогодні, саме цього дня, українська. Не тому, що ми найкращі, хоча це дійсно так, а тому, що сьогодні весь цивілізований світ відчує себе хоч трошечки українцем або українкою. Тому що весь світ поруч з нами, ми поруч з усім світом і ми форпост. Сьогодні найпалкіше привітання і, звичайно, побажання, найкращі побажання перемоги і миру нашим бійцям, моїм побратимам. Нехай всі вони будуть живі і здорові. І, звичайно, я хочу побажати кожному з вас Божої милості і перемоги, перемоги і миру. Христос переміг і перемагає темні сили. Так само Україна переможе усіх ворогів. Пам'ятаємо, якою ціною дається нам ця майбутня перемога. Але ми втримаємося, ми здолаємо всіх і вся, бо Бог нам допомагає. Нехай дарує Господь щасливі літа нашій славній Україні, кожному з вас, кожній родині, кожному з ваших рідних і близьких. Христос се рождає. Славімо Його!